Де мої емоції? Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майн. І зараз ми пограємо в Майн на сервері Кубикрафт. Майнкрафт на сервері Кубикрафт. <laughs> Зараз у нас буде Bed Wars, але Bed Wars буде непростий, Bed Wars буде за 600 підписників, тому що на моєму каналі вже 700, ой, 600 підписників. Ну, а ми починаємо, думаю. Зараз будемо. <clears throat> Ми зараз, як ви поняли, граємо в Bed Wars, там, де 4 тіми. Поїхали. Так, друзі, ось наша гра і загрузилася. Ми зараз граємо за червону команду, і в нас грибна карта. Да, не сама найліпша. Ну, але хоча б там острови зліплені, і прямо з центру можна запаркурити. От на ті гриби і зразу на даймонди. Я думаю, зараз так і зроблю за спідраню. Зразу 10 діамантів. 6, 7, 8, 9, 10. Все, погнали. Та довбаний телеграм, от і за нього все. Бррр, скібіді тойлет. Скібіді тойлет. Та. Я що, паркурити розівчився? Та ну там же всі діаманти забрали. Поки я як лох пробую запаркурити на довбані грибочки. Такі от мав би бути. Все, 10 даймондів є, зразу біжимо прокачувати. Коротше, тактика зараз усе просто попрокачувати перше. Ага, ну і в нас ліжко не задефане, як і в усіх моїх минулих катках всюди. А довбаний тімейт забирає всі ресурси собі на кальчушку, я так розумію, так? Зараз він купить кальчушку. Я впевнений в тому. Ну, як завжди. Дурак. Як же мене бісять такі люди. Що ти собі купив? Що ти собі то напялив? На заліжку би вже ліпше назбирав. Тупорилий. Він 30 золота просрав. 30 довбаного золота. Одна кальчушка і залізний меч. Ну це все золото коштує, ну. Ясно, ми, походу, золоті мільйонери. Що за драка шума нет? Понятно. Так, а я бачу у фіолетових дуже погано. Ні, ладно, він нам ліжко не зламає, він просто прийшов, напевно, попехатись.
Все, відкопали його з бази. А знаєте і за кого? І за мене, бо я ліжко задефав, а не мої тімейти, які як дебіли купляють кольчужку. Я зі своєї команди, блін, професіональніше всіх граю. І це не факт, це правда. В мене навіть броні немає, я, блін, виношу когось там. Когось жовтого, якогось фіолетового. От ти з кольчужкою бігаєш. Дайте мені якусь броню купити. Якийсь меч нормальний. Тепер я буду викидати всі мечі. Ой, мечі. М'ячі. Угу, да. Хто у нас тут є? Хто у нас тут хоче получити по задниці? Фіолетових вже зламав, ну, звісно. О, нормально. Все, ще 10 даймондів є. Тут я бачу жовтого, який дуже, певне, хоче здохнути. Ага, в них там відхід на базу, понятно. Я хочу зразу двадцятку назбирати, тому що бігати по два рази якось немає сильного бажання. Подивіться, що там жовті будують. Сині зламали, і ми лишаємося проти жовтих. Ну, блін, але купляти залізку. Я не знаю, купляти чи не купляти. Куплю залізку, будуть всі боятися мене. Але ліпше все-таки апгрейд купити для своєї бази. Для своїх нижчих тімейтів. Які усе вміють. Якщо, друзі, я це сказав в кавичках. Вони нічого не вміють. От прийшов. Фармитись, блін. Коли я вже все нафармив і купив. Ти що, офігів? Куди прийшов? Тімейт, біжи, допоможу, допоможу, допоможу. Все, красава. О, друзі, море diamond. Тут зараз стільки діамантів буде. Коротше, нам треба не впускати шанс і бігти, купляти залізку. Або ні. Чекайте, чекайте, чекайте. Треба 30.
Але єдиний мінус. В нас три тімейта, два з них нуба. Ну ладно, ми двоє, тому що той от чел в кольчужці, він. Ой, в залізці. Та йо-майо! А. Понятно. Стоп. Тобто от його чел в шкірянці, який, як по мені, був самий сміливий, він вийшов. Ладно, надіюсь, що оцей от хоча б нормально грає. Хоча, про що говорити, він без броні сидить на базі. От реально, про що йде мова? Про те, що з ним ми виграємо. А, ослаблялки поставив. Ну, хоча, може, це якось допоможе. Поки ще дезматчу немає, ліпше бігти і ламати їх, тому що потім може бути надто пізно. І вони нас можуть зламати. Хоча, тьфу, треба сплюнути то. І до думки такого навіть не брати. Не зламають вони нас. Ну, хоча, може, ліпше дезматчу вже дочекатися. У нас як би тімейти не самі ліпші. Щось таке не хочу, не буду. Не пов'язаний я йти ламати. Ну, чи хоча. Блін, ну чел, ну давай разом підемо. Ми двоє залізників. Ми боїмося якихось. Ну я то не боюся, але, блін. Ну якщо я їх не зламаю, то в мене буде 4 хвилини, щоб купити то все. Ні-ні-ні, я його на базу не пущу. Навіть не мрій, чел. Все, прибили. Жовтого, в нього могло бути багато діамантів. Опана, друзі, я там бачу, ще мій тімейт біжить за синім. Треба йому обов'язково допомогти. Що то було? Він тікає, у мене фаєрбола нема. <clears throat> TNT Run через 3 хвилини. По суті, я зараз можу дозбирати, допустимо, 30 діамантів. Побігти на базу, купити собі. Що я можу собі купити? Я можу купити собі меч нормальний, даймондовий. Блін, у нас одна кераміка стоїть. А жовті наші досі не зламали. Ну, це тільки плюс, знаєте, ліпше не наговорювати. Так, що я хотів? Я хотів меч купити. А, і ще в мене лишається 20 діамантів. Що я на них можу взяти? Пьорки. Пьорки, ліпше пьорки взяти. І можу вже готуватися до дезматчу, тому що TNT Run, потім TNT Rain, TNT дощ, потім дезматч буде. Ну, то так що ліпше готуватися вже. Ліжка ми, напевно, нікому вже не зламаємо, тому що жовті там всіх переламували. Ну, але я думаю, нічого страшного. Надіюсь, ми їх приб'ємо і виграємо цю гру. Опана. Опана. Щось там жовті бігають. Ні, бояться. А, не бояться, він просто виніс мого голенького тімейта. Так, чекайте, давайте. Стій, стій, чел, чел. Я йому хотів залізний меч дати свій. Ну, але вже ладно. Так. Гепли. Гепли, де гепли? Раз, два, два гепла. Та він не хоче брати. Ну, в принципі, до дезматчу я готовий, друзі. Давайте я, ну, вам, типа, там щось типа застоплю. Або пришвидшу, щоб ви не чекали на той дезматч. А, і до речі, хочете прикол? Раніше залізко ламалося. Ну, взагалі люба броня ламалася. Тепер не ламається. Броня не ламається, це пофіксили. Ну, тепер можна спочатку гри просто. Оу, тінь. Давайте я фаербол візьму, тому що. Ладно. Давайте будемо потихеньку займати позицію центру, щоб відбиватися від жовтих. Та й будемо взагалі контролювати. Чи виходять вони з бази, чи ні?
<laughs> Мінус чел просто. З фаєрбола нафіг. Не, ну пацани, у вас 4 хвилини. Ой, 3 хвилини 50. 3:30, короче. 3 хвилини 30 секунд. Щоб щось зробити. В них там голяк в команді. І що? Це типу мені має бути боляче? А я зараз теж прицілюся і в тебе два фаєрбола запущу. Політай трохи. <laughs> Лолх. Ну, в мене 4 гепла, 3 пьорки, я просто, ну. Цей чел хоче мене винести. Давай, пробуй. Що, получається? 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 Получилось? <laughs> Я тебе бачу, какашка. Ля ти криса. Ля ти криса. Ай! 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 Ай, у мене блоки є, конечно. Все, до свидания. Вони хотіли мене вбити. Вбили. <laughs> Получилось у них дуже. Так, і ще десь є довбаний синій останній. Ховається десь. До побачення. <laughs> Ну, давайте. Що ви лисі вже? Плакі-плакі. У вас 1 хвилина 40 секунд. Давайте отак от зробимо. Хвастатись погано, дуже погано. А у мене є деймони, хі-хі-хі. Ха. Але вони мої. Тільки мої. Давай, давай, підходь. Ні, з тобою тімитись не буду. У мене є деймонди. <clears throat> Хвилина у вас, пацани. Вам кінець.
Ти що? Ти зі мною знов ПВП хочеш? Перехотів. Чекай, я побачив там якогось жовтого, який кудись підозріло побіг. Вам просто хана. Куда ти там біжиш? Давайте. Тімейт просто обстрілює. А, ні, то не тімейт, то синій. Просто обстрілює фаерболами їх. Давай, давай, матлош, матлош, матлош. Тут ще кольчужник. Чел, тобі не втікнути. Я в ПВП профі. Мені головне зараз в безодню не впасти, от реально. От безодня — це мій страх поки що. Мій тімейт з дерев'яним мечем просто. Йому тотем зняли. Зняв тотем пацану. Давай, давай, давай. Та ви позаставлялися тими своїми скелетами тупорилими. Чел, ти без тотема навіть. Ладно, треба націлитись тільки на одного і бити тільки його. Ось що буває, якщо не купляти улучшалки, друзі. У вас хпшки не хіляться. Ай, ай, ай! Ні, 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 ні. Оцього от мені не треба. Блін, мене лагає із-за того, що карта ламається. Друзі, сорі за лаги. Я повинен виграти. Я повинен. Я зобов'язаний. Блін, їх ще троє. Та ви задовбали. Так, мене оцей от негр вже бісить. Треба йому тотем зняти, щоб він не був таким впевненим.
Давай, давай, давай. Чел, ти просто впадеш. Або ти просто впадеш. Давай. Ну, пацани, я не хочу падати. Кому там тотемчик знявся? М? Кому? Кому? Негру, що ли? Боже, як ваші скелети бісять вже. О, так в мене ще тімейт живий! Погнали! Сюда! Є бой! Давай тепер синього вже. Так, для початку ні. Перше треба скелетів знищити всіх. А, я синій якийсь профік. Я чуть не впав. Ми проти синього лишаємося і одного жовтого, який десь. Непонятно де. Тімейт, помагай! А, так він ще й без тотема. Ми тотем зняли. Давай, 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 давай. Мій тімейт просто наблюдає кіно, як я бігаю за синім. Все, мене той скелет просто вже дістав. Нарешті. Ура! А ти що? Няшка. Ля ти криса з луком. Ти вже бісиш. Ура! Ми виграли! Чекайте, чекайте, хто виграв, хто виграв? The game was a draw. Я рахую, друзі, що ми виграли, тому що, ну, ми зробили найбільше кілів, ми знищили жовту команду майже повністю. Ну, цей от криса пацюк просто заховався там. Знищили синього. Ну, як сказати, я знищив, мій тімейт просто наблюдав кіно, як я його знищую. Ось. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Отакий от Bed Wars. Всім дякую за перегляд і всім па-па!